Як обрати здоровий хліб серед цієї якості хлібів на наших полицях? Я обираю ось такий цільнозерновий хліб. Тут він не ідеальний, в нього поклали в кінці невелику кількість цукру, але із цих промислових всіх видів хлібу це один із самих якісних, які мені подобаються. Зерновий хліб, цільнозерновий, дивимось, що в складі. Борошно пшеничне, цільнозернове 80%, це чудово, вода питна, насіння льону олійного, дріжджі хлібопекарські пресовані, суха пшенична клейковина, тобто це глютен, її сюди додали для того, щоб його зміцнити, тому що хліб цільнозерновий, він кришиться. Чому почали обробляти борошно? Для того, щоб воно не кришилося. Сіль кухонна харчова, цукор білий і олія соняшникова. Але якщо ми подивимося в БЖУ, то тут вуглеводів 34 грами. Тобто це не самий такий високовуглеводистий продукт, надвисоковуглеводистий.